Доброго дня, малята! Мене звати Іванна Денисівна. Сьогодні я підготувала для вас заняття з розвитку мовлення для середньої групи на тему «Моє рідне місто». Сьогодні ми з вами поговоримо про наше місто. Малята, давайте пригадаємо, як називається країна, де ми з вами живемо. Молодці! Це Україна. Малята, а як називається місто, в якому ми живемо? Вірно, Українка. Місто Українка – перлина на березі Дніпра. Можна піднятись на Дівич гору та побачити трипільські давнини, помилуватися пейзажами Дніпра і Стугни. А ще Українку називають містом яхтингу. Тут проводять вітрильні регати. А ще у нашого міста є свій герб та прапор. У нашому місті є красива набережна, де є надзвичайна краса природи. Тут тихо, лише чути шум води та спів пташок. У нашому місті є багато вулиць. Чи знаєте ви їх? А на якій вулиці ви проживаєте? Молодці! А чи знаєте ви, на якій вулиці знаходиться наш дитячий садочок? Молодці! На вулиці Юності. А зараз пограємо в гру, яка називається «Яке моє місто?». Перед вами зображена схема. Вам потрібно її уважно розглянути і за підсказками розказати, яке місто. Ось, наприклад, зображене сонечко. Яке місто? Сонячне. А далі спробуйте ви. Малята, про що було наше заняття? Про які місця говорили? А в яку гру грали? Молодці! Ви добре попрацювали. До нових зустрічей!